Ранок понеділка біля мерії видався людним. Гучномовці, плакати і прапори. Як підрахували правоохоронці, будівлю пікетували до двохсот п'ятдесяти пенсіонерів.
Доки можна терпіти, пенсії не піднімають, а тільки нас давлять і давлять цими цінами за квартплату, за, ну, за все.
Мы нищие, не можем заплатить за коммунальные, мы не можем пролечиться, мы уже пожилые люди, больные все. Мы не можем прожить, потому что пенсия нищая тысяча двести гривен.
Мы будем вымогать, чтобы прислушались к нашему мнению и учли наши тяжелейшие жилищные условия, условия, нашу жизнь и не лишали нас тех благ, которые мы заслужили.
Від міської влади люди вимагали залишити пільговий проїзд у муніципальному транспорті для пенсіонерів та не піднімати тарифів на комуналку. І хоча претензії не за адресою, поговорити з пікетувальниками вийшли два заступники міського голови – Ігор Корольчук та Андрій Рева. Зазначили, ціни на Ж К П встановлює Київ. Регулювати їх мерія повноважень не має. Але вже надіслали звернення до уряду із вимогою переглянути свої рішення.
Підвищувати тарифи на такий рівень – це було неправильно. Це була величезна помилка. Більше того, я вважаю, що це фатальна помилка, яка не має нічого спільного з справедливістю, соціальним миром і спокоєм в нашій країні.
Так само на рівні Києва скасували і пільги на проїзд у громадському транспорті. У Вінниці цього блага позбулося сто шістдесят тисяч городян, більшість з них пенсіонери. В мерії такий крок уряду не підтримують, але й додаткових ста сорока мільйонів гривень на компенсацію пільгового проїзду в міському бюджеті немає.
Питання повинно ставитись інакше. А саме, люди, які мають невисокий дохід, повинні мати адресну допомогу. Вони повинні отримати доплату для того, щоб мати можливість їздити в транспорті.
На мітинг під міську раду старше покоління вивели політики і вимагали покращення життя від його імені. І, як завжди, за кілька місяців до виборів проголошували популярні ідеї, але без реального шляху для їх реалізації.
То зробіть мінімальний рівень життя, як в Європі. В Франції тисяча триста вісімдесят євро, в Польщі п'ятсот десять євро. То зробіть це для людей, а потім піднімайте тарифи, скасовуйте пільги на проїзд.
Я як депутат обласної ради, яка обиралась по Замостю, по старому місту, по місту Вінниці, повинна турбуватися разом з ним за вас, за народ. А проблема то, по суті, проста.
Потрібно що зробити? Разом з міською радою прийняти рішення, як це зробили у Львові, і забезпечити безкоштовний проїзд пенсіонерів.
Стосовно Львова, раз уж питання пішло, то там зараз тариф підняли до чотирьох гривень проїзд в міському електротранспорті. У нас в Вінниці два.
Шукати виходу з ситуації зрештою довірили ініціативній групі. Організатори мітингу і заступники міського голови спілкувалися довго, потому вийшли до людей.
Оскільки постановою триста п'ятдесят четвертою в дев'яносто четвертому році було введено пільговий проїзд для пенсіонерів за віком, і ця постанова не скасована, вона діє далі. Ми вважаємо за необхідне звернутися до Кабінету міністрів України з вимогою не скасовувати цю постанову, залишити її в силі до того часу, поки не будуть підвищені життєві стандарти. І це друга наша пропозиція до Верховної Ради і Кабінету міністрів. Ми звернемося, у всякому разі з такою пропозицією вийдемо до сесії міської ради, щоб депутати звернулися до Верховної Ради і Кабміну про перегляд соціальних стандартів з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, що потягне за собою підвищення пенсій і соціальних виплат.
Лариса Бондар, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.